Чому обирають ялинки від торгової марки Novogod'ko, а не інші дешевші альтернативи? Сьогодні ми зрівняємо штучну ялинку від Novogod'ko та ялинку від іншого виробника. Дві ялиночки у нас однакової довжини сто вісімдесят сантиметрів. Перейдемо до зовнішнього вигляду. Відмінною особливістю ялинок від Novogod'ko є те, що в них є аналоги в природі. Подивіться, ялинка має яскравий та природній вигляд завдяки переходу відтінків. В основі має темний і плавний перехід до світлого. Вона є комбінованою лита та П В Х. Гілки добре вигнуті, тоненькі і дерево виглядає як справжнє. Ялинка від іншого виробника лита не виглядає так природньо, бо має один відтінок. На дотик достатньо слизька. Таку ялинку в лісі точно не знайдеш. Ялинка від Novogod'ko виготовлена з екологічно чистих матеріалів, тому не пахне і не має специфічного їдкого запаху. Ялинка від іншого виробника вилита з пластику, тому має явний синтетичний запах. Ялинка від Novogod'ko легко збирається, тому складання конструкції не забере багато часу. Завдяки складеному механізму займає мало місця під час зберігання. Ялинка від іншого виробника не має складеної конструкції, тому потребує набагато більше часу для збирання. Ялинка від Novogod'ko оснащена надійними кріпленнями, які забезпечують стабільність та статичність. Подивіться, ялинка від іншого виробника не стійка, тому може бути небезпечною у використанні. Ялинка від Novogod'ko достатньо легка в зрівнянні з іншими дешевшими альтернативами. У іншого виробника ялинка значно важча. Зробивши це порівняння, ви тепер бачите, що ялинка від Novogod'ka відповідає усім вашим потребам. Нехай ваше свято буде таким особливим та незабутнім разом з Novogod'ko.